У січні 2024 року українські банки відчули помітний відплив коштів у національній валюті. Зокрема, гривневі вклади як від населення, так і від бізнесу зменшилися приблизно на 50 мільярдів, а валютні депозити знизилися менш суттєво. Таку статистику оприлюднив голова парламентського комітету з питань фінансів та податкової політики Данило Гетманцев. Експерти запевняють, що подібна тенденція є типовою для початку року.
Кожен рік у січні знижуються рахунки. Це пов'язано з тим, що дуже висока база порівняння саме з груднем. В грудні високі виплати йдуть, і населення, як краще сказати, паркує так свої кошти на короткий період у банківській системі. Це нормальна ситуація. Не тільки населення, але й юридичні особи та інші. А відповідно, ми маємо дуже високий сплеск у грудні і потім зниження у січні та лютому.
Але тут є місце і для спекулятивної та емоційної складової такого руху коштів, припускає Андрій Шевчишин.
В грудні було заява відповідно до можливої мобілізації і відповідних шагів, які можуть ухилянтів залучити до армії. Тобто, якщо ухилянт, то отримує деякі негативні наслідки, то як блокування рахунку. Тож ми бачили саме частину емоційного руху коштів з банківської системи саме по цій причині, коли люди, які бояться цього штрафу, цих заборон, досить швидко знімали свої кошти, переводили їх в живу гривню, готівкову валюту, готівкову гривню або скуповували валюту.
В середньому з грудня 2023 року по лютий поточного року відбувся високий сплеск закупівлі валюти. Всього було придбано валюти майже на 2 мільярди доларів. Але фахівці ринку уточнюють, що такий тренд для банківського сектору досить стабільний і нормальний.
До речі, в лютому був досягнутий історичний максимум коштів населення в ОДП, да, в облігаціях, на рівні 60 мільярдів гривень. Це дуже висока цифра. Взагалі, в системі, по наявним даним НБУ, зараз десь 704 мільярда гривень готівкових коштів, готівкової гривні. І це, безумовно, дуже високий навіс ліквідності, це рекордні рівні.
Експерти запевняють, уряд буде намагатися більш якісно контролювати систему для того, аби виявити ухилянтів та блокувати сірі або чорні схеми.